В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні ми зібралися в Божому храмі, щоб згадати трьох великих святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. Їхня пам'ять є об'єднана в одне свято, яке церква називає святом трьох святителів. І це не випадково. Встановлення цього празника спричинили довгі суперечки народу Константинополя про те, кому з тих трьох святих слід віддавати більшу перевагу. Тобто, знаєте, люди почали міркувати по-своєму. І кожен для якоїсь певної категорії людей здавався найбільшим. І як наслідок навіть виникли такі церковні чвари. Одні почали себе називати василіянами, інші григоріанами, а треті йоанітами. І такі суперечки довший час велися. Але з волі Божої у 1084 році митрополиту Євхаїтському Івану з'явилися цих троє святих, оголосивши, що вони є рівні перед Богом, і наказали припинити суперечки і встановити той загальний день пам'яті їхнього святкування, промовивши такі слова: «Ми рівні перед Богом. Як ти бачиш, нема в нас ніякої розділеності, ніякої протидії один одному. Кожен з нас окремо в певний період часу, натхнений Божественним Духом, написав відповідні повчання для спасіння людей». Сказавши це єпископу, вони почали підніматися на небо, сяючи невимовним світлом і називаючи ім'я один одного. Блажений єпископ Іван після такого видіння наказав негайно відновити мир між ворогуючими. Як він був мужем таких великих чеснот, і тому вирішив встановити це свято трьох святителів, як повеліли йому ці святі, як вони йому були заповідали. І у цьому виявилася велика мудрість цього єпископа, якому об'явилися ці три святі.
Бо він побачив, що в місяці січні <clears throat> є пам'ять окремо тих трьох святителів. Першого дня, ми знаємо, 1 січня маємо свято яке? Василія Великого, потім 25 січня ми маємо свято Григорія, а 27-го ми маємо перенесення мощей Івана Золотоустого. А в кінці січня ми маємо таке об'єднання цих трьох святителів, увінчавши їх у святкуванні співами тропарів, співами канонів, похвалами, як це належало, такою урочистістю. Ми сьогодні згадуємо це свято. Але просто, щоб святкувати, це є замало, бо саме ці святі угодники стали прикладом правдивого служіння для Христа, любові до ближнього і такої ревності у проповідуванні Божого Євангелія. Ці три світильники, три світочі, вони своїм навчанням просвітили увесь світ. Їхні слова і вчинки досі надихають нас, допомагають нам краще пізнати цю Божу істину і жити за її законами. Кожен з них мав якісь особливі дари, покликання, але люди можуть це розділяти. Ти краще то робиш, ти краще то робиш. А тут вони взаємно доповнювали один одного, створюючи образ досконалого служіння церкві. Святий Василій Великий був тим укладачем чернечих уставів і ревним богословом. Його життя стало таким прикладом мудрого поєднання молитви, подвижництва і ревної пастирської праці. Він захищав <clears throat> правдиву віру від єресей, був прикладом смирення і невтомної праці для добра людей. Святий Григорій Богослов – це великий і глибокий мислитель, проповідник, який своїми словами відкривав людям ту правдиву істину про Бога. Його праці про Пресвяту Трійцю стали великою скарбницею богослов'я, а його любов до тиші і молитви поєднувалися з величезною силою слова, яке навертало серця багатьох людей. Святий Іван Золотоустий, якого церква називає <coughs> Златоустим прославився своїми палкими проповідями. Він міг донести Євангелія до кожної людини, закликаючи до покаяння, милосердя та справедливості. Його коментарі на Святе Письмо залишаються актуальними аж по сьогодні, допомагаючи нам глибше розуміти це Боже Слово і зрозуміти глибше Божу волю. Свято трьох святителів – це нагадування нам про те, як різні дари і таланти можуть бути використані для Божої слави. У світі, де так часто панують різні поділи, ці три святителі є прикладом єдності у Христі. Вони вчать нас, що головне – це любов до Бога і любов до ближнього. Святий Василій нагадує нам про важливість молитви і милосердя. Святий Григорій про силу слова та мудрість, а святий Іван Золотоустий про ревність у проповідуванні і праведність. Наслідуючи цих великих святителів, ми повинні задуматися, як ми дані нам дари та таланти використовуємо для Божої слави. І чи живемо ми в єдності зі своїми ближніми, і чи прагнемо ми, як християни, взагалі до святості і того правдивого служіння для Бога. Наслідуючи цих трьох святителів, ми сьогодні молимося до них, щоб вони допомогли нам це все належно здійснити у нашому земному житті. <clears throat> Нехай їхній приклад надихне нас на це ревне служіння для Бога і церкви, на духовне вдосконалення, на любов один до одного. І нехай милосердний Господь молитвами трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого благословить нас і укріпить кожного з нас на тому життєвому шляху, на тому шляху до спасіння своєї душі. Христос рождається!